Всім привіт! Хочу прокоментувати ролик, який ви зараз подивитесь. Антон Геращенко з Ростиславом Шапошником на каналі ТВІ вели дискусію по відомому ролику з запорізьким даїшником, який побив водія на донецьких номерах. І там пан Антон Геращенко зробив декілька тез, які мене дуже зацікавили. А саме, він почав трактувати пункт 2.4 правил дорожнього руху, де вказано, що водій зобов'язаний пред'явити на вимогу працівника міліції документи, передбачені пунктом 2.1 правил дорожнього руху. Але він трактує їх, ну, цей пункт по-своєму і каже, що пред'явити це не означає просто показати. Треба передати працівнику міліції в руки, тому що він хоче провірити їх на предмет, чи вони справжні, чи не справжні. І тут немає нічого страшного, треба передавати і без проблем. Хоча ми всі пам'ятаємо, що до 2011 року пункт 2.4 трактувався, читався раніше як передати. Але у 2011 році, щоб забрати всі спекуляції зі сторони працівників міліції, пройшли зміни і слово «передати» змінили на «пред'явити». Тому що ми всі пам'ятаємо, коли працівники ДАІ забирали документи водія і пропадали на годину, на дві, цим самим роблячи з водія заручника. Ця теза мене дуже зацікавила, і я написав у Фейсбуці Антону Геращенко, чи можу я трактувати так само закон про міліцію, зокрема статтю 5, в якій сказано, що на вимогу працівник міліції повинен мені пред'явити. Чи можу я також вимагати посвідчення працівника міліції, щоб він передав мені в руки, щоб я також пересвідчився на предмет, чи достовірне це посвідчення, підроблене, не підроблене. І я отримав відповідь від Антона Геращенка, що так, без проблем я можу. Ну, на моє розуміння, це повна дурня. Дурня як те, що водій зобов'язаний передавати, так і те, що працівник міліції мені зобов'язаний передавати своє посвідчення. На мою думку, просто пан Антон Геращенко, замість того, щоб признати, що так, оборотень запорізький, який там хабарник, там є вже багато є коментів водія, як там в Запоріжжі за проїзд брали по 50 гривень. Смисл в тому, що замість того, щоб покарати перевертня цього в погонах, вони його тупо відмазують і тупо починають придумувати історії, де що зобов'язані ми передавати і т.д. і т.п.
Я пообіцяв пану Антону Геращенко провести експеримент. Попробувати почути думку працівників ДАІ на його відповідь. Чи будуть вони мені передавати своє посвідчення в руки на предмет того, щоб я їх перевірив, їхні посвідчення, чи вони справжні, чи не справжні. Що з цього вийшло, дивіться, я думаю, буде цікаво. Ну, працівники ДАІ, коли не, до тих пір, поки не знали, хто дав таку пораду, що можна передавати водію посвідчення, казали, що дана людина є нульова в юриспруденції, тобто рівень фаховий є ноль. Но коли вони вже дізнавались, що дану відповідь дав мені сам Антон Геращенко, який є радником міністра УМВС Авакова, їх, ну, зрозуміло ж, їх ловив шок і вони відмовлялись в подальшому коментувати. Дивимося ролик, коментуємо, ставимо лайки. Пока.
Правила дорожного движения, пункт, известный моему коллеге. Значит, пункт этот называется 2, сейчас, секундочку, 2.4, подпункт предъявить для проверки документы, указанные в пункте 2.1, то есть водительские права и документы о машине. Так вот я скажу, понятие «предъявить» коллеги из дорожного контроля трактуют так: предъявить, только показать. У меня вопрос.
От що й було на відео, до речі.
Нет, хорошо, у меня вопрос следующий. И давайте, например, вы будете в магазине расплачиваться, например, деньгами, их не передавать, а, допустим, только показывать. Есть понятие подделки документов, которое тоже процветает, и мой коллега это знает. Работники ГАИ должны взять в руки этот документ, и ничего плохого они с ним не сделают. И закон не запрещает им брать в руки. Второй есть вопрос.
Зварич Ярослав Богданович, інспектор ДПС ДАІ до 20.17. Дивіться, ще таке питання. Одне питання до вас. От ви зараз мені пред'явили посвідчення. У мене виник суперечка з одним із ваших, тобто колег по роботі, працівником УМВС. Він сказав, пункт 2.4, ви знаєте, що пройшли в 11 році ці зміни, пред'явити документи.
Для перевірки.
Було раніше писало передати, потім вийшли в зміни пред'явити. Випадок, пам'ятаєте, з запорізьким даїшником. Недавно нашумів випадок, більше декілька мільйонів вже перегляду, коли
Не дивився я його чесно, але чув.
чули про цей випадок. Дуже прикрий випадок, ну, я надію, що у Львівській області, ну, водіїв з донецькими номерами не б'ють. Ну, поки що я бачу, що все дуже гарно. Ситуація така. Цей колега, у нас вийшла така трошки так якби суперечка, він сказав, що все-таки водій не правий був, тому що йому інспектор сказав передати.
Він має право взяти документи і ці документи перевірити на предмет того, чи вони достовірні, чи недостовірні. Я сказав, що якщо розцінювати даний факт, ну, в такому руслі, ми беремо статтю 5 закону про міліцію, в якому теж сказано, що на мою вимогу, так як ви виконали, інспектор має пред'явити мені документи. Чи можу я вимагати у інспектора, щоб він надав мені свій документ, щоб я перевірив його на предмет того, чи він підроблений, чи не підроблений? Ваш колега сказав, що так, я маю повне право, і інспектор зобов'язаний це мені передати.
Передати вам.
Як ви вважаєте, це компетентна відповідь працівника міліції чи ні?
Я думаю, на вимогу водія ми маємо пред'явити посвідчення.
Так, але якщо я, наприклад, ви...
І також водій на вимогу інспектора, ну як, при зупинці має пред'явити для перевірки.
Так.
Тобто, якщо він тримає нормально в руках, не крутить ним, просто тримає, щоб інспектор мав змогу його перевірити візуально, навіть може застосувати лупу, якщо він там вважає за потрібне, щоб перевірити достовірність.
Так. Візуально побачити.
А водій гарненько тримає, то водій нічого не порушує.
Ну, тобто, якщо би я зараз, керуючись його словами, казав, от я все-таки, ну, у вас він в чехлі, я хочу, щоб ви витягнули чехол і дали мені, бо я тримав не одне посвідчення в руках, і я би хотів його перевірити на предмет підробки.
Звичайно, ну то неправильно.
Це правильно чи неправильно? Це неправильно.
Ні, я буду тримати в руках, щоб ви мали змогу подивитись візуально, переписати, витягнути з чехла, з різних ракурсів подивитись на нього і так далі.
Я,
Просто є водії, які, дивіться, є водії, які через затемнене скло показують посвідчення.
чесно, дивіться, ну я зрозумів, так.
Є водії, які його крутять в руках настільки, що не можна навіть прочитати прізвище. І кажуть, так, є, є, наявність є, але перевірка не пройшла.
Дивіться. Просто, щоб я не був голослівний. Я вам просто показую, ну, я увійшов з цього приводу полеміку, просто я вам показую, що дійсно такий от факт був. Оце моє питання в переписці.
Угу.
Ну, воно там довше, просто я сфотографував суть питання, що так і так, якщо керуючись вашими словами, я можу вимагати. І от відповідь.
Ну, можна я не буду коментувати ту відповідь?
Я рахую, що Та я вірю, що ви не можете коментувати відповідь даної особи, але ми ж всі прекрасно розуміємо, що вона не є компетентна.
Ну, напевно, що так.
Тобто, ви... Ну, вже я показав посвідчення, хотів би і ваше побачити. Ну, в принципі, дуже-дуже хороше спілкування, хотілося б відзначити вас.
Відзначте.
Ввічливо все.
Не знаю, хто працює, хто як спілкується, іменно я, так як бачите, з усіма.
Ігорович дійсно
У 15-му році.
до 15. Дивіться таке питання. Як ви дивитесь, ну, вже як зупинили, я хотів би ще вас запитати.
Чисто думка така?
Чисту думку вашу.
Я зрозумів.
Як ви дивитесь, один з колег ваш сказав, що по МВС колега, тобто він сказав, що, ну, тобто ви знаєте, пункт 2.4 правил дорожнього руху водій зобов'язаний пред'явити на вимогу перечислений в пункті 2.1.
Пред'явити. В пункті 2.1, так.
Ви знаєте, що у 2011 році цей пункт правил пройшов зміни, раніше було передати. У нас виникла суперечка з одним вашим колегою по роботі. Він сказав, що все-таки, оскільки пише пред'явити,
Так.
що ви маєте повне право вимагати, щоб ми вам передали документи, ну, навіть якщо враховуючи там, що там пише пред'явити, для того, щоб ви передивились на предмет посвідчення та інших документів, які передбачені в пункті 2.1, на предмет їхньої підробки, тобто, та.
Підробка. Незаконно виготовлення, я зрозумів.
Як ви до цього питання ставите?
Як я ставлюсь. Ну, це я вважаю, що це неправильно. Якщо.
А я ще просто не закінчив. Я кажу, ну якщо тоді так трактувати, то закон про міліцію стаття 5 говорить, що на вимогу ви теж пред'являєте посвідчення.
Так.
Тобто, чи я маю право тоді в інспектора вимагати посвідчення?
Так само.
Ні, ну так я доведу думку. Кажу, чи я маю в інспектора право ну, щоб провірити теж на предмет, чи це дійсно інспектор, чи не дійсно інспектор, чи може підробив, форму купив.
Ну.
Він каже, так. Як ви...
Ні.
<laughs>
Це що посвідчення службове у будь-якому випадку не показувати.
Я понял. Як вам компетентність от вашого такого колеги?
На низькому рівні, що ми можемо пояснити? І якщо в правилах дорожнього руху пункт 12.4 чітко пише, що повинен водій пред'явити, є випадки статей, які передбачає вилучення посвідчення водія.
Я, ну, щоб не бути голослівним. Ну. Просто що ви не... Та. Ну, це понятно. Дивіться, просто щоб я не був голослівний.
Так.
Я вам просто покажу реально. Бо це ми переписували в Фейсбуці з чоловіком. Я йому так само заявив, як ви, що тобто ваш фаховий рівень, ну, тобто це є моє питання. Це вся історія почалася з запорізького даїшника, який побив водія з...
Я бачив теж в інтернеті.
Бачили?
Він був у зоні АТО, так? Ви про цей випадок.
Та. Ну він просто на донецьких номерах.
То на вантажівці він їхав.
Та, ну там якась газель була.
Так, ну.
Ну, тобто моє питання звучало так, чи, ну, трактуючи ваші слова, чи можна так? Він сказав, да, без проблем, інспектор зобов'язаний вам передати.
Ну, що будемо говорити?
Ні, ну я розумію, що ви не можете говорити, бо, ну, так якби у вас субординація, ви не маєте права, ну, типу, прочитавши думку, хто це написав, що оспорити слова радника міністра. Але я в будь-якому випадку просто йому хочу це довести, ну це просто абсурд. Пан Антон Сказав, що пред'явити це означає, що ви маєте передати, вам потрібно передати, тому що ви можете там звірити, чи вони підроблені, чи не підроблені.
Там вказано в правилах дорожнього руху, що я вас перевірю.
І т.д.
Пред'явити для перевірки.
Ну, а він говорив, що ви маєте право вимагати, щоб провірити, чи вони підроблені, чи не підроблені. Аналогічно, ваше посвідчення я так само можу згідно статті 5, тому що ви теж пред'являєте, я би хотів його провірити на предмет, чи воно підроблене, чи не підроблене.
Я вам пред'являю його, я вам його в руки.
Можна його в руках? Ні, можна його в руках подержати.
Ні, не можу. Ні.
Дай iPad. Я вам зараз покажу переписку з паном Антоном. І хочу, щоб ви, оскільки це відео 100% йому завтра відправлю,
Відправляйте.
і я 100% з вами згідний, ну, тобто ми правильно трактуємо.
Одне і то саме.
Так. Але радник міністра УМВС, він трактується трошки по-інакшому. Тобто він мені відписав в моїй особистій переписці з ним. Зараз я вам фотографію цієї переписки покажу. Читайте. Внизу. Ну, це я йому написав, це він мені відписав. Ви згідні з тим, що ця людина некомпетентна?
Я не буду обговорювати його рішення.
Тобто є два варіанти. Або ви мені даєте зараз посвідчення, ми підтверджуємо його компетентність, або ви не даєте посвідчення. І я все-таки буду стверджувати, що дана людина некомпетентна.
Я вам пояснюю ще раз. Я не буду коментувати рішення радника міністра внутрішніх.
Ні-ні, дивіться, ви, радник міністра внутрішніх справ сказав, що на мою вимогу без проблем інспектор мені має надати посвідчення.
Я вам надав.
Ні, надати в руки, щоб я перевірив.
Ні, тут не пише, що дати в руки.
Прочитайте. Прочитайте суть мого питання і його відповідь.
Я вважаю, що можна давати удостоверение посмотреть водителя. Ну дати подивитися, будь ласка.
Надайте мені його в руки.
Ні, я вам в руки не дам.
Пане Антон, на відміну від запорізького даїшника, я не приміняв фізичної сили до працівників ДАІ, що відмовлялись мені передати в руки свої службові посвідчення. Не можу я вам давати поради, так як раднику міністра УМВС України, але все ж таки, замість того, щоб відмазувати перевертнів в погонах, займіться ліпше тим, щоб змінити мусорську корумповану систему на правоохоронну систему. Тому що народ України заплатив занадто високу ціну за ці зміни.